Наступний маршрут номер одинадцять. Він е, дуже схожий на восьмий маршрут, але має плюс два місця для розвороту. На перехресті поїду прямо. Поворотники не треба, але треба дивитися, що з правого боку нема кого пропускати. Немає. Нібито нема. Добре. Їду прямо. Щось дивне відбувається в них з показчиками. Ага. Так, об'їжджаю бусик ліве, ліве дзеркало. Праве і праве дзеркало. Пішоходів краще об'їжджати з показчиком повороту. З запасом в півтора метра, бо то, що пішоходи, це невідомо, що з ними і як. Ой, вони вже пішли на об'їзд, а при тому, що там зустрічна. Я вмикаю лівий, зупинюсь тут перед сімнадцятою, аби пропустити зустрічний автобус. Так, нема нікого, нема сюди. Праве, праве дзеркало, вернулись назад, знову вмикаю ліве. Так як вони робити не варто, бо то, що це вже створення перешкоди солідне. Ліве, ліве дзеркало, починаю об'їзд. А, я зробив так само. Праве, праве дзеркало пригальмовую. Ну, що робити в такій ситуації? Що робити в такій ситуації, коли так багато маршруток номер сімнадцять, бо в них тут кінцева, і от ти виїхав, і ситуація жахлива. Ну, <clears throat> оскільки люди не мають рентген-, рентгенівського зору, і вони не можуть передбачати майбутнє, то ми не можемо знати, чи там виїде хтось чи ні. Так, оце от, е, холодильник, він мені заважає, тому я не їхатиму. Я почекаю, вмикаю ліве, ліве дзеркало, праве, праве дзеркало, і тоді поїду далі прямо. Оскільки ми не маємо рентгенівського зору і не можемо знати, що там буде, тоді в такій ситуації вартує, ну, виїхали, то окей, вже так сталося. І коли бачите, що їде хтось на зустріч, тоді ви говорите, я прижмусь максимально правіше і зупинюсь, аби не перешкоджати водію, який їде на зустріч. І зупиняєтесь. І зупиняєтесь попри край. Він тоді вас безпечно об'їде. Ну, це, напевно, максимум, який можна зробити в такій жахливій ситуації. Правий показчик в мене працює, повертаю праворуч. Е, на наступному маршруті, якщо він також сюди вестиме, то я проїду ще раз у ту зону і постараюсь уважніше глянути, чи є там можливість якась побачити, що там буде. О боги! Чого вони не їдуть? Оця Тойота, будь ласка, запаркуйся десь, я тебе дуже прошу.
Готуєшся до практичного іспиту у Львові? В моєму онлайн-курсі зібрані всі маршрути з детальним розбором. Покажу місця, де отримують помилки часто, де просять запаркуватися екзаменатори і на що вони звертають увагу. Забирай доступ до відео.
О, клас, давай. Ага. <laughs> Інструктор показує так. Тепер туди.
Є, добре. Добре, що вони запаркувалися. Бо їхати позаду них п'ятнадцять, це я не можу. Ми далі рухаємось прямо. Я бачу затор, або це е, результат того, що там багато хто паркується і тримає всіх, а можливо там е, поїзд їде, не знаю. Зараз побачимо. Я зупиняюсь на відстані, щоб раптом хтось сюди заїхати хоче, або звідти хтось виїжджатиме. Тому краще не блокувати цей виїзд. Чи це перехрестя? Не знаю, зараз подивлюсь. А, ми стояли, бо то, що хтось паркувався. Ну, це ніби дорога, але вона веде на територію якусь. Не знаю. Та буде добре, якщо зупин... зупинитися заздалегідь і раптом що, а ми тримаємо місце. Та й гарно. Ага, добре, добре, що це не поїзд. Добре, що це все лише хтось паркувався. Так, тут в мене колія, я дивлюсь, з правого боку, з лівого, все добре. На перехресті з рухом по колу їхатиму на другий з'їзд. Отже, це перший з'їзд, він мене не цікавить. На рівні з ним я вмикаю правий показчик і з'їжджаю туди за тою вантажівкою, тримаючись правого краю. Вимикаю поворотник. Я випереджу цю навчальну. Ага. Є, праве, праве дзеркало. Окей. Ну, ви не мусите це робити на екзамені, можна їхати позаду та й все. Зараз ми повертаємо праворуч, то вмикаю правий показчик. <clears throat> Це знову виїзд на Городоцьку, де є смуга для розгону, тому це не буде важко. Є. Поїхали, тепер лівий, ліве дзеркало, є можливість, перебудовуюсь. Вимикаю поворотник, їду прямо. Зараз ми їдемо прямо десь кілометр і будемо розвертатись скоро.
Щоб будете дивитись схему цього маршруту, то він такий тягнеться туди вдалину розворот, потім в інше місце розворот і назад до сервісного центру. Тут у нас е, три смуги, але скоро стане дві. Оця крайня третя пропаде, знак, власне, про то інформує. Я не знаю, чого маршрутка їде з правим поворотником. Або він забув його вимкнути, або не знаю. Ми наближаємось до першого місця, де доведеться розвертатися. Я перелаштовуюсь в правий ряд. Ага. З самого початку я повертатиму праворуч, тому я вмикаю правий показчик. Тут треба невелику швидкість обрати для оцих маніпуляцій. Бо десь зараз мені треба вмикати правий показчик, дивитися ліве дзеркало, на пішохідному прям перебудовуватись і з'їжджати от сюди. Об'їжджати оцю штуку з лівим показчиком повороту і виїжджати по світлофору ліворуч. Тут дві смуги, тому я тут почекаю, хто мене пропустить. Навчальний вже зміг. Чи хтось мене пропускає? Пропускає? Про... Ні. А ти? О, зараз я... Ну, ні, ще оцей несеться на швидкості великій. О, тепер я можу. Так, зелене... А, вже блимає все. Ну, я тоді зміг зайняти місце собі. І все.
Є. Ну, цей жахливий виїзд. Він жахливий. Він жахливий, бо я перелаштовувався прямо на пішохідному переході. Е, як варіант, перелаштовуватись раніше, аби не на пішохідному то робити. Знову ж таки, залежить, якими словами екзаменатор вам розповість про цей маневр. Він, напевно, скаже, ми зараз з'їжджаємо праворуч, а потім буде можливість виконати розворот навколо острівця. Оце типу острівець. Хм. Цікаво. Ну, якщо він вам розповість про все ще заздалегідь, при наближенні до, зараз я виїжджаю ліворуч, мені обов'язково ставати в лівий ряд, бо поворот ліворуч дозволений і з моєї смуги, і з тої іншої. Сюди виїхав, і одразу правий показчик, праве дзеркало і перелаштовуюсь в праву смугу. Є. Зараз я розвернусь і повер... розвернусь там ще раз. Бо оце, як я, те, як я робив це тільки що, мені не дуже сподобалося. Хоча це, ну, напевно, якось так доведеться це робити. М- Ну, зрештою, ви ознайомлені з маршрутом, ви можете знати його ледь не на пам'ять. Бо і на сайті сервісного центру схема буде якась опублікована. Тому, якщо вам скажуть восьмий маршрут, ви вже знаєте про всі нюанси, які на ньому є. Тому, я думаю, можете діяти трохи за, за, завчасно, знаючи про те все. Зараз я отут розвернусь і ще раз, е, і ще раз розвернусь там. Цей розворот не є елементом маршруту, я мав би зупинятися перед трикутником, але зараз це просто, просто, просто я розвернусь, щоб ще раз там розвернутися і все. Тому не зважайте на те, як я то роблю. Це зараз не маршрут, це просто так мені хочеться. Так, я виїжджаю сюди, витягую, тепер виїду. М. То, що в цьому місці воно ніби накладається. У нас є пункт правил про те, що повертаєш праворуч, тримайся якомога правіше. І так я робив минулого разу, тільки що, коли розвертався. Але коли ти тримаєшся якомога правіше, то потім ти по пішохідному проїжджаєш ледь не прям навскоси. Тому, е, як варіант. До речі, є ще один момент.
Якщо рух можливий тільки в одному напрямку, то повертати можна не з крайнього положення. Наприклад, ми, в'їжджаючи в праву смугу, бачимо на асфальті розмітку про те, що права смуга веде праворуч. Тому ми могли би повертати і не з крайнього положення. Ми можемо робити це от звідси. Широко, широко, широко. Тоді ми при виїзді опиняємося отут, вмикаємо лівий показчик і нема перелаштовування на пішохідному переході. Я думаю, цей варіант гарніший буде. Отак, як я тільки що зробив, отак треба. Бо рух можливий тільки праворуч з тої смуги, отже, інших варіантів немає. І нам не обов'язково займати крайнє положення. Бо та смуга, вона така широка. І все. Ну отже, якщо ви зробите, як я робив вперше, тоді аргументом буде те, що ну ви ж тримаєтеся якомога правіше, вимушено так близько місце для розвороту, тому мусили зробити отак. Це якщо екзаменатор буде прямо мовчати до останнього. А якщо він вам заздалегідь скаже про те, що ми повертаємо, а потім розвертаємось одразу, тоді аргументом буде те, що поворот можливий тільки туди, тому беру трохи ширше, знаючи про нюанс цього маршруту, бо таке воно просто отаке. І все. І все. Так, значить, нам зараз знов ліворуч треба. Так, навчальний, давай, там нікого немає. Виїжджай. Ой, о, ну їдь, та ж зелене. Так зелене, їдемо. А чого ми не їдемо на зелене? <laughs> Блін, це жах. І куди вони? Ой, вони стали в правий ряд. Це не добре. Це не добре, бо сюди повертають з обох смуг. З обох смуг. І з правої, і з лівої. Сюди перебудовуюсь. Тобто вони повертали лівим рядом і вони мусили опинитися в лівій смузі, а не в правій. В правій не можна. Так. Чи можуть попросити запаркуватись з правої сторони на парковці? Можуть, безумовно. Тому вмикаю правий показчик, праве дзеркало, заїду от сюди. Ага. І десь тут може бути паркування передом під сорок п'ять градусів. Наприклад, між сірою і червоною. Отут лівий показчик. А це місце для осіб з інвалідністю тут не можу. То їду далі. Нема таблички, нема знаку, але на асфальті намальовано було. Може, отут-о, зліва. Тут по тіні, по тіні зрозуміло, чи є вільне місце, чи ні. А тут я зможу запаркуватися? Ні, також для осіб з інвалідністю. Ще раз лівий. Так, а отут також є вільне місце, бо бачу, нема тіні від транспортного засобу. Це звичайно. Угу, заїду якось отак, шляхом нехитрих маніпуляцій. Є нейтральний ручник, я стою в межах. Окей, виїжджатиму. Задня передача, лівий показчик. Витягую назад. Нічого не бачу.
Нема нікого. Окей. Я прямі колеса, потім лівий показчик і рушаю. Так, знов лівий, бо буду виїжджати. Значить, я беру отут широко попід правий край. Пад... Мужчина, ви переходите чи ви де? Ого, ясно. Пішохідний це не для нього. Так, нема нікого тут, нема нікого. Виїжджаю в праву смугу. Так. Зараз я е, з'їжджатиму праворуч і їхатиму до наступного місця, де можна розвертатись. Тут мені треба вмикати правий поворотник, але не одразу, бо перед цим стендом є оцей заїзд, і вже коли його проїжджаю, тоді вмикаю правий. І після синього значечка повертаю. Добре, за пішохідним вимикаю поворотник, їду прямо. Одна смуга, можливо, вона чуть ширша, ніж зазвичай. Тому тримаюсь ближче до правого краю, та й все. Так, далі їхатиму прямо. А там з лівої сторони був знак «Дати дорогу», але це не для нас. На нас діють ті знаки, що з правого боку розташовані. Тут спонтанно з'являється велосипедна смуга, тому вартує не, не перетнути розмітку суцільну. Так, і зараз ми будемо розвертатись. Зараз будемо розвертатись. Тут такі неприємні люки. Значить, я вмикаю лівий показчик. Поки що суцільно тут я не можу, мені треба протягувати далі до переривчастої. І важливо, це не типовий поворот ліворуч, це місце для розвороту, тому мені вже треба отак от. Виглядає, ніби я по зустрічній їду, але нічого не зробиш. Розмітка дозволяє саме там е- повертати, тому так і треба. Дядько закрив би ти дверцята свої, отак от, бачите, стоїть відкритими дверцятами. Ага, о. І зараз повертаю типу праворуч, тримаюсь попри правий край. Так, що у мене зліва вільно, вільно. Ну, я обжену його, бо то, що я не можу їхати позаду.
Ага. Отак. Так, тут ми просто їдемо прямо. Е, в нас є знак об'їзд перешкод з будь-якого боку, можна лівий показчик ввімкнути, поки ми отут про... І одразу вимикати. Знову ж таки, то знак не для нас, хоча ми його дуже добре бачимо. Це для тих, хто тут з розвороту йде. І там раніше я вмикав лівий показчик, де був роз'їзд наліво або направо. Аби бути однозначно зрозумілим для тих, хто позаду. Бо там ж є варіант, можу туди, можу сюди. То я ввімкнув лівий і все. Там інших поворотів немає. Це сигнал точно буде сприйнятий іншими учасниками однозначно. Хто там може обманутися? Якби там були якісь повороти ліворуч, тоді окей, а там ж нема. Просто, ну, типу. Це точно означає, що я їду лівіше, тому так, поворотник вмикаю. Зараз правий вмикаю. Тримаюсь попри. Ого, це що така яма там? Ого. Дуже глибока яма, я не бачив її. Так, отак з правим показчиком виїду в свою смугу для розгону сміливо. Потім міняю на лівий і шукаю можливість перебудуватися. Є можливість? Нібито є. Є. Добре. Зараз я перелаштовуватимусь правий ряд. Праве, праве дзеркало, сюди перебудувався. І вимикаю. І знов правий, бо повертаю праворуч. На перехресті з рухом по колу їхатиму на другий з'їзд. Так, під'їжджаю до краю. Є можливість? Є. Ага. Міняю це все на правий показчик. І з'їжджаю. Вимикаю. Так, тут я дивлюсь зліва справа.
Там є пішоходи, я хочу їх пропустити. Так, це перешкода. Ліве, ліве дзеркало, праве, праве дзеркало. Зараз повертатиму ліворуч. Вмикаю лівий показчик, перебудовуюсь в лівий ряд. Зупинюсь трохи далі, бо то, що цей оранжевий при повороті буде займати мені е- смугу. Хоча я не маю його пропускати. Може мені його і не пропускати. Ну вже, я вже тут зупинився. Він вже очікує того, що я буду стояти, тому хай. От, бачите, як він широченько бере. Якби я стояв там на трикутниках, я б йому точно заважав. Хоча я не мав його пропускати, це просто я собі так захотів, та й все. Після інкасаторів їду я. Тому я навіть не зупиняюсь, бо зупинятися мені не треба. І повертаю широко от сюди. Причеп. Велосипед з причепом, ви бачили це. Якщо причеп призначений для експлуатації з велосипедом, тоді він може бути. І на велосипеді в тому числі. Ха, цікаво. Тут ліворуч буду повертати. По головній. Ой, зарано включив показчик повороту. От тут. Є. Капець, як вам пам'ятати оті всі нюанси, я не знаю. Я оце тут їжджу стільки часу і все одно помиляюсь. Бачите, бачу поворот і одразу вмикаю. Так, і тут я буду виконувати зупинку.